Зелені легені планети висадили в яру на Класовського, аби укріпити ґрунти. Таких молодих деревць більше ніж 250. Акція «Посади дерево» у Житомирі проходить вже вдруге. Для яру у районі Малікова зелені укріплення потрібні постійно.
Ми щорічно також управління агропромислового розвитку садимо дерева і безпосередньо у цьому місці. Чого саме в цьому місці? Тому що на вулиці Клосовській кілька дев'ятиповерхових будинків, і жителі боязко відносяться до того, що будинок може поїхати до яру. І щоб укріпити стінки яру, ми висаджуємо дерева.
Для зміцнення схилів годиться не кожне дерево.
Надав облліс на чолі з Куринським Андрієм Борисовичем, він доставив сюди дерева. Це береза, це червоний дуб, кущі, які укріплюють територію.
Проте на висадці зелених легень справа не закінчена. Аби дерева прийнялися, їм потрібні турботливі руки. Минулорічні насадження спеку не пережили.
Приймання дерев було незадовільно в минулому році. Прийшлося в цьому році досаджувати на тих місцях, де садили дерева. Ну, зрозуміло, що в минулому році, яке було спекотне літо, хочу вже статистику вам сказати про те, що 65% опадів випало в минулому році до середньостатистичної, тобто недоотримали 35%. Це означає про те, що не всі дерева і кущі тут навіть і на квітниках, не всюди на клумбах, як ми бачили по Житомиру, приживалися квіти в минулому році, а дерева тим паче.
Самі жителі району, що стоїть буквально на обриві, допомагати садити дерева не вийшли. Організатори сподіваються, хоча б для поливу саджанців часу не пошкодують.
В першу чергу це полив, в другу чергу це обкопування пристовбурової ділянки. Ну і по-третє, слідкувати за пожежами, тому що багато лісів на Житомирщині гинуть внаслідок пожеж і лісів, які тільки підросли, які тільки новопосаджені.
Тетяна Сиропятова, Едуард Парунакян у центрі подій С-ТВ.